Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми повторюватимемо назви компонентів дії ділення, обчислення буквених виразів та розв'язування задач. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше клас. За столи сідаєм чемно, плине час хай не даремно. А зараз перевіримо виконання домашніх тренувальних вправ. Задача була така. Для виготовлення гірлянди використали дві зв'язки жовтих повітряних кульок, по шість кульок у кожній, і три зв'язки зелених повітряних кульок, по вісім кульок у кожній. Питання: скільки всього кульок використали? Цю задачу можна було розв'язувати, записавши три дії, а можна було записати вираз. Отже, дві зв'язки по шість кульок, два помножили на шість, три зв'язки по вісім кульок, три помножили на вісім, два помножити на шість – дванадцять, а три помножити на вісім – двадцять чотири. Разом вийшло тридцять шість кульок. І жовтого кольору, і зеленого кольору. Відповідь: тридцять шість кульок всього використали. Далі треба було знайти значення виразів. нуль помножити на шістдесят вісім буде нуль, нуль поділити на десять буде нуль, від тридцяти семи відняти тридцять сім буде нуль поділити на вісім теж нуль. І останній вираз. До сорока п'яти додати нуль буде сорок п'ять, сорок п'ять помножити на нуль – нуль, сорок п'ять мінус нуль – сорок п'ять. Завдання таке: треба порівняти вирази та їх значення в кожному стовпчику та зробити висновок. п'ять помножити на нуль буде нуль, а нуль помножити на п'ять теж буде нуль. Пригадуємо з вами переставний закон множення. Від переставляння множників добуток не змінюється. Ми знаємо з вами правило, що якщо один з множників нуль, то й добуток буде нуль. сімдесят три помножити на нуль – нуль. нуль помножити на сімдесят три – теж нуль.
До шістнадцяти додати добуток п'ятдесят вісім помножити на нуль. п'ятдесят вісім помножити на нуль буде нуль, плюс шістнадцять дорівнює шістнадцять. А тепер поставимо дужки. Треба суму чисел шістнадцять та п'ятдесят вісім помножити на нуль. Можемо навіть не рахувати. Будь-яке число, яке тут вийде при множенні на нуль, дасть нуль. Від сорок три помножити на один та відняти один. сорок три множимо на один буде сорок три, відняти один – сорок два. А тепер дужки. один відняти один буде нуль, а сорок три помножити на нуль – нуль. Ну а зараз треба буде каліграфічно написати число, яке має у своєму складі сім десятків і чотири одиниці. Яке це число? Записуємо число, класна робота та число сімдесят чотири, в якому сім десятків та чотири одиниці. Ну а зараз треба буде знайти числа, які пропущено в таблиці. Ті, що сховалися за цими совами. І пригадуємо, як же називаються числа при діленні. Ділене – це число, яке поділять. Дільник – на скільки частин поділять, і частка – це результат дії ділення. Пригадаємо, а як же знайти ділене? Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. Ну що, поїхали. сім помножить на три, три помножить на вісім, шість помножить на два, три помножить на дев'ять, два помножить на чотири, три помножить на п'ять, два помножить на сім. Ось ми і знайшли всі ті числа, які було пропущено в таблиці, які заховалися. І ще раз давайте повторимо, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Спробуємо відновити ці рівності, використовуючи те правило, яке щойно повторили. Підморгує нам смайлик. Дуже схожий він на сонечко, так? Яке ж число тут сховалося? Щоб його знайти, треба дільник помножити на частку. А за цим Продовжуємо. Рухаємось далі. А далі нас чекає задача. Усі квіти розділили на букети, по три квітки в кожному букеті. І отримали сім таких букетів. Скільки ж квіток всього використали, щоб зробити сім букетів по три квітки? Здогадались? Це задача теж на знаходження невідомого діленого. Записуємо розв'язання задачі. Щоб дізнатись, скільки ж було квітів, треба три помножити на сім. Виходить, двадцять одна квітка була використана. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання та відповідь. Наступна задача. Для приготування однієї порції фруктового салату потрібно два персики. Після приготування шести таких порцій залишилося ще три персики. Питання: скільки персиків було спочатку? Треба обов'язково записати коротку умову для того, щоб потім не наробити помилок. Отже, для салатів, для шести порцій салатів використовували по два персики на кожну порцію, тобто шість порцій по два персики. Залишилось три персики. А скільки ж їх було спочатку? Для цього треба поставити дужечку і дізнатися. Подивіться, це стільки використали, стільки залишилось. Якщо ми додамо, ми дізнаємося, скільки ж персиків було спочатку. Запишіть, будь ласка, умову. Давайте подумаємо, як же розв'язувати цю задачу? Шість порцій по два персики. Скільки ж використали? Треба два помножить на шість або шість помножить на два, а потім додати кількість персиків, яка залишилась, тобто три.
Тепер запишемо розв'язання. Перша дія. два помножить на шість – дванадцять штук персиків. Це стільки б використали для приготування шести порцій салату. Друга дія. До дванадцяти додати три дорівнює п'ятнадцять штук. Можна було записати виразом два помножить на шість і плюс три. Відповідь: п'ятнадцять персиків було спочатку. Далі попрацюємо з буквеними виразами. Треба знайти значення виразу п'ятдесят мінус c помножене на три, якщо це дорівнює п'ять, це дорівнює дев'ять і це дорівнює вісім. Отже, ось наш вираз п'ятдесят мінус c помножене на три. Якщо це дорівнює п'ять, то вираз п'ятдесят мінус c помножене на три виглядатиме так. Від числа п'ятдесят відняти добуток п'ять помножить на три. Спочатку, що ми маємо зробити? п'ять помножимо на три, а потім від п'ятдесяти віднімемо п'ятнадцять, і буде тридцять п'ять. А якщо це дорівнює дев'ять, знову цей вираз можна не писати. Починаємо з слова «якщо». Якщо це дорівнює дев'ять, то п'ятдесят мінус це помножить на три виглядатиме так. п'ятдесят мінус добуток чисел дев'ять і три. дев'ять помножить на три – двадцять сім. Від п'ятдесяти відняти двадцять сім дорівнює двадцять три. І останнє значення – це дорівнює вісім. Якщо це дорівнює вісім, то п'ятдесят мінус це помножене на три виглядає так. Від п'ятдесяти відняти добуток чисел вісім і три. вісім помножить на три – двадцять чотири. п'ятдесят відняти двадцять чотири – двадцять шість. Поставте відео на паузу та запишіть це завдання, як ми знаходили значення виразу. Далі треба спочатку записати вирази, скласти їх, а потім обчислити їх значення. До числа п'ятдесят шість додати добуток чисел вісім і нуль.
Ось як ми запишемо його. Число п'ятдесят шість, добуток чисел, це значить числа треба помножити. вісім помножить на нуль буде нуль, п'ятдесят шість плюс нуль – п'ятдесят шість. Складемо наступний вираз. Знайти частку числа п'ятдесят чотири, вибачте, двадцять чотири й різниці чисел п'ять і два. Частка – це результат якої дії? Дії ділення. А різниця, що з числами треба зробити? Відняти. Записуємо вираз. Знайти треба частку числа двадцять чотири та різниці чисел п'ять і два. Для цього числа п'ять і два ми запишемо в дужках. Від п'яти відняти два, виконуємо першу дію в дужках, дорівнює три. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Наступний. Добуток чисел три і чотири зменшити вдвічі. Добуток чисел, значить числа треба помножити. А зменшити вдвічі – це значить у два рази. Зменшити у два рази, тобто поділити на два. Добуток чисел множимо три на чотири, потім результат ділимо на два. три помножить на чотири – дванадцять, поділити на два – шість. І останнє. Частку чисел п'ятнадцять і три збільшити вдвічі. Щоб знайти частку, числа п'ятнадцять і три треба поділити. А збільшити вдвічі – це значить збільшити у два рази, тобто помножити на два. п'ятнадцять спочатку ділимо на три, буде п'ять, помножимо на два – десять. Ну що ж, залишилося записати домашнє завдання. Сторінка двадцять два, розв'язати задачу сто двадцять дев'ять та вирази сто тридцять. Сподіваюсь, що наше дерево, дерево зростання, після сьогоднішнього уроку вкриється зеленими листочками. Ну, можливо, будуть жовті, а от червоних якомога менше. А зараз пропоную вам відпочити та виконати фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!